Всім доброго дня! Мене звати Анна Шейкіна, і сьогодні хочу розповісти про короткий огляд зовнішньої політики Бориса Джонсона. Це прем'єр-міністр Великої Британії, який відіграв ключову роль у сучасній міжнародній політиці. Ця тема для мене є особливою, адже 22 січня 2023 року я мала честь бачити Бориса Джонсона особисто під час Дня єдності в стінах нашого університету, коли він виступав разом з президентом України Володимиром Зеленським. А також наразі я читаю книгу про Вінстона Черчилля, автором якого є сам Борис Джонсон, і особисто мені це дає можливість простежити певні паралелі між цими двома лідерами та їхнім баченням міжнародної політики. Якщо цікаво, тоді поїхали! Борис Джонсон народився 19 червня 1964 року в Нью-Йорку у родині британських інтелектуалів і політиків. Його батько Стенлі Джонсон був депутатом Європарламенту, а мати Шарлотта Джонсон Волл навчалась в Оксфордському університеті. У дитинстві родина приїхала до Лондона, де Борис здобув освіту в престижних британських школах. Він продовжив навчання в Оксфордському університеті, де очолював товариство дебатів, підліткову палату громад, проявляючи лідерські якості та інтерес до політики ще зі студентських років. Його політична кар'єра включала кілька ключових етапів. По-перше, він був мером Лондона з 2008 по 2016 роки, де здобув популярність завдяки масштабним міським проєктам, розвитку транспорту та активній публічній діяльності. Також він був міністром закордонних справ з 2016 по 2018 роки, представляв Велику Британію на міжнародній арені та посилював її дипломатичний вплив. Ну і, звичайно, прем'єр-міністром Великої Британії. Став 14-м прем'єр-міністром, очоливши уряд після Терези Мей у період політичної кризи через вихід країни з ЄС. Він переміг на виборах голови консервативної партії і 29 серпня 2019 року попросив королеву Єлизавету II призупинити роботу парламенту до 14 жовтня, що викликало критику опонентів як антиконституційний крок. А зараз поговоримо про Брекзіт, адже саме він став вирішальним моментом у політичній кар'єрі Бориса Джонсона та визначив подальший напрямок його зовнішньої політики.
Tonight, we are leaving the European Union.
Brexit, скорочено British Exit, означає вихід Великобританії з Європейського Союзу. Основними причинами стало прагнення відновити контроль над законами, економікою та міграцією, а також зростання євроскептичних настроїв. 23 червня 2016 року 51% виборців підтримали вихід з ЄС, що спричинило політичний розкол. Після тривалих переговорів 31 січня 2020 року Велика Британія офіційно залишила Європейський Союз. 24 грудня 2020 року було також укладено угоду про торгівлю та співпрацю, яка визначила нові правила взаємин. Припинилася свобода пересування громадян, членство в єдиному ринку та в митному союзі, але збереглися співпраця у сфері безпеки та оборони. Це стало основною зовнішньої політики Джонсона, стратегії Global Britain, спрямованої на посилення міжнародного впливу та зміцнення зв'язків із США та країнами співдружності.
У 2021 році Велика Британія приймала саміт G7 у Корнуолі, де Джонсон виступав за багатостороннє співробітництво та протидію авторитаризму. Він також підтримав вступ країни до Транстихоокеанського партнерства та реформу НАТО, наголошуючи на модернізації альянсу і обороноздатності Британії. За його прем'єрства він здійснив 26 зовнішніх візитів до 18 країн, включно з Німеччиною, Францією, Ірландією, США, Канадою та Австралією, щоб зміцнити політичний діалог і міжнародну співпрацю. І наостанок поговоримо про підтримку України, адже Борис Джонсон був один із перших світових лідерів, які приїхали до Києва після початку російського вторгнення в 2022 році, ставши символом міжнародної підтримки України. Ще 8 жовтня 2020 року Велика Британія та Україна підписали угоду про політичне партнерство, вільну торгівлю та стратегічну співпрацю. Джонсон засуджував агресію Росії та критикував газопровід «Північний потік-2». У квітні 2022 року він прибув до Києва, пообіцяв додаткову військову допомогу та назвав України спротив зоряним часом. Того ж місяця Росія заборонила йому в'їзд. Він підтримав символіку України в соцмережах, підписувався як Джонсонюк, а у червні відвідав Чернігів і був посвячений у козаки під іменем Борис Чуприна. Як зазначав сам Джонсон, роком після конференції з українських реформ у Лондоні потужна міжнародна підтримка України у Копенгагені досягнуто великого поступу у здійсненні реформ, проте український уряд має використати цей момент, і ми, наші партнери, допоможемо Україні. Таким чином він став символом солідарності та підтримки України. Підсумовуючи, можна зазначити, що Борис Джонсон залишив помітний слід у світовій політиці. Він зробив Британію більш незалежною, активною на міжнародній арені та справжнім другом України.
Rolling.
1, 6, 1, 2. And?
Добрий день, everybody. What is it?
Don't worry, don't.